Всім добрий день. Нарешті мені повернули YouTube, я його повернув в апеляції, мені його розблокували. Е, Зараз ми виїжджаємо знову за медициною, пакуємо, фасуємо, скупляємось на новорічні, як я і казав, запити. Все, що хлопці просять, а там дуже багато прохань. Тому у мене до вас теж прохання, будь ласка, е, до тридцятого грудня ми маємо закупити дуже багато і медицини, і одягу, і продуктів, і е, цигарки, е, енергетики хлопці просять, е, теплі речі. Тому завтра о двадцять другій годині вечора ми з вами зустрічаємося на YouTube каналі, тому що до тридцятого грудня залишилось дуже мало часу, а мені потрібно ще дуже-дуже багато часу скупитися. Я і так по два, по три часа сплю. Мені треба готуватися вже до операції. Я відмовляюся від усьому, тому що я весь в долгах, в шелках із-за того, що мені треба, поки не було Ютуба, закривати хлопцям запити. А їх там дуже багато. Тому